Чого ти пнешся? Що ти варт без нас? Це ж ми твою імперію створили. Відкрили космос, добуваємо газ і кров слов'янську в ординську влили. Дітей твоїх виводили з пітьми, принесли християнство в ваші душі. Це наша кров і нашими кістьми здобуто все на морі і на суші. Творили мову, навіть сам народ, хоч важко суміш цю народом звати, з пітьми підняли до таких висот, але тобі на все це наплювати. Ці постаті також всі «из хохлов»: Вернадський, Прокоф'єв та Чайковський, Малевич, Репін, Чехов, Корольов, Нахімов, Гоголь, Мечніков, Чуковський. У цьому списку тисячі імен, що славу світову Орді здобули. Вони її звели на постамент, а їх походження одразу і забули. В своїй гордині ти уже осліп, звірина суть не зміниться з роками. Це не сім'я, в якій гірчить так хліб, і де ми завжди були батраками. Отдай! Одвічне, «Вы ещё должны!» Тюрма народів, символ тиранії. Вам не живеться в світі без війни, бо це обличчя справжньої Росії. І вже узріли, що без нас гаплик, вам кров потрібна, наші землі діти. Вампір імперський жити так привик, чим годувати, легше його вбити. Творили мову, творили мову, навіть сам народ, хоч важко суміш цю народом звати. Творили мову. Ці постаті також всі «из хохлов: Вернадський, Прокоф'єв та Чайковський, Малевич, Репін, Чехов, Корольов, Нахімов, Гоголь, Мечніков, Чуковський. У цьому списку тисячі імен, що славу світову Орді здобули. Вони її звели на постамент, а їх походження одразу і забули.
У цьому списку тисячі імен, що славу світову Орді здобули. Вони її звели на постамент, а їх походження одразу і забули. В своїй гордині ти вже осліп.